Буковино, ти зелена ляно, Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Чудового червневого дня нам усім! Вітання столиці Буковини, місті Чернівці. Чернівці – місто троянд. Про це розповідаю майже в кожному репортажі. Місто, яке створено любов'ю і заквітчене квітами, яке тішить неймовірною архітектурою, еклектикою стилів від бароко до історизму і, звичайно, модерну, ар-деко, арт-нуво і сецесія. Але Буковина – це дуже-дуже барвистий регіон. І тільки на Буковині ви можете побачити таке неймовірне поєднання кольорів. Напевне, і в моїй душі так багато барв, тому що я підсвідомо зростала в цих кольорах. Неймовірна краса яскравої пташки, чудових колекційних троянд дуже рідкісного кольору і килимочку, власноруч зробленого якоюсь буковинською жіночкою в техніці набивання з такими неймовірно яскравими, тільки як на Буковині, кольорами, створюють чисто автентичну буковинську червневу трояндову композицію. Чудового дня нам усім з ароматом троянд, співом пташок, світлими думками і яскравими подіями в нашому житті. Буковино, ти зелена ляно, Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Чудового дня нам усім! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina з Чернівців, столиці Буковини.